Тарасове слово. Сьогодні воно звучало і у театрі юного глядача. Акція, яку присвятили пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, зібрала у Сумах виконавців з різних куточків області. Чому учасники вирішили взяти участь у конкурсі читців і як їх оцінювали члени журі, дивіться далі.
Кобзар зустрічає у фоє. Він зображений у різних формах, скульптури, вишивка та Шевченко на полотні. У залі читають уривки творів письменника.
Як та воля, що минулась, Дніпр широкий море, степ і степ ревуть пороги і могили гори.
Тарас Шевченко каже, це наш кобзар. Він дуже талановитий був, дуже знаменитий не тільки по всій Україні, а й по інших містах, країнах навіть.
Шевченко мені подобається, тому що він писав гарні твори про наше майбутнє.
Да, нужно, потому что это развивает в людях творчество, во-первых, во-вторых, развивает память.
На розсуд суддів свій акторський талант представили майже півсотні виконавців.
Рівень виступаючих, тут у мене є певні зауваження. Хотілося б, щоб вищий був рівень, тому що те, що ми слухали, не відповідає нашим бажанням, моєму особисто бажанню. Мені б хотілося, щоб вищий рівень був. Але це діло поправиме, дітки будуть працювати. Головне що? Головне в цьому, що дітки читають пророка України.
Конкурс читців проходить кожного року, а саме в форматі культурно-просвітницької акції це вперше. І нам дуже цікаво було, наприклад, ви бачили наш стенд, що для мене Шевченко. Дуже цікаво прочитати думки саме юних митців і вже знаних виконавців, які писали на цьому стенді, що для них Шевченко.
На горі високій домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова. Там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився.
Мені дуже сподобалося, як інші люди їх розказували, як діти, ну, вони самі відчували ці вірші. І найбільше мені сподобався вірш «Потоплена». Ця дівчина розказувала його дуже з інтонацією, вона правильно її передавала.
Учасники, вони виступали на високому рівні, тобто атмосферно. І коли вони виступали, я відчував всю атмосферу віршів Шевченка.
Переможців конкурсу рекомендуватимуть до участі у всеукраїнському етапі читців у столиці. Катерина Гладенко, Олександр Гордус. На часі новини.